Спіть, звірята мої любі, хто в садочку, хто в хатині, бо вже дні, як на жарівні, ну а ночі горобині. Хай вам снить кормів багато, і м'ясце шипить з пательні, і вода срібла і злата, і цукерки карамельні, бо ворона вже туркоче, і брикаситься брикаска, і примара з всяких збочень хоче зжерти вашу казку. Вже мерзенне кляте пудло розливає всюду яди, їх збирає з нівідкуди, може, з грязі, може, з бляду. Хай все ж буде день приднині, і з травички м'яке ложе, і корівка в ластовині принесе прозріння Боже. Знаю, знаю, сила клята і для вас створила гето, хоче всіх стравить і стратить, щоб загинула планета, щоб життя було в звіринці, всіх з'їдали з потрохами, стервеніли сили ниці, проривалась бруду дамба. Та світанок захист стелить, обрій меч підносить ратний. Ще природа не згинела, ви живіть, мої звірята.